Мати трьох дітей 14, 4 та 3 років залишилася після розлучення без засобів існування. Нині мешкає з батьками у селі Тибава, що на Свалявщині. Старша донька пам'ятає батька, на відміну від двох менших.
Ми жили в місті 10 років, 11. Він відносився до мене досить нормально, але протягом цих років нічого мені не покупував. Дуже рідко було щось.
Мати розповідає, найменшу доньку батько ще ні разу не бачив, адже після народження із пологового будинку пішла жити до батьків. Батьківство чоловік заперечував, але тест на ДНК, який представили суду, довів це на 99%.
11-й рік, вересень місяць. Ну і в той момент я завагітніла. Я просто не знала, коли вже було. Пішла, узнала, великий строк було, ніч не можна було зробити. Ну і на тому пішло, то вже йшло сімейні ті урядиці.
Жінка каже, не чекала оформлення розлучення, одразу подала документи на аліменти. Суд присудив сплачувати чоловікові щомісяця по 400 гривень на кожну дитину.
Сплачував, спочатку заплатив зразу 400 гривень, пак через 5 місяців 200 гривень, і так він по 200 гривень. 200 більше ні. А мав по 1200 кожен місяць сплачувати. Заборгованість на даний час десь біля 38 тисяч.
Мати зверталася до юристів, але ухиляння від сплати аліментів не визнали, оскільки колишній чоловік раз на півроку сплачував невелику суму. Крім того, офіційно він безробітний і не має доходів. Але жінка розповіла, його родина має сімейний бізнес, займається бджільництвом. Господарство налічує біля 80 бджолосімей, а це прибуткова справа. До слова, один пакет із бджолосім'ї на Свалявщині продають приблизно за 600 гривень. Тож, каже жінка, очевидно, батько дітей не бідує. Допомоги пані Тетяна попросила у правозахисника.
До нього дойде свідомість. Все ж таки в нього є свої діточки, треба допомагати, якщо не аліменти, щоб щось купляв, чи одяг, чи все. Але ми так і звернули увагу, що він до нього це не доходить. Значить, я після того звертався до адвоката, який його захищав. Адвокат мені відповів, що він підтвердив, що дійсно він неправильно поступає.
Телефоном адвокат і нам підтвердив, захищав інтереси чоловіка. Юридично він правий, а моральні якості не має права засуджувати. Наразі судова справа закрита, юрист уже не представляє інтереси клієнта. Далі справа за виконавчою службою.
Є на то виконавча служба, куди треба пред'явити виконавчий лист, і вони будуть займатися процедурою примусового стягнення. От і все. А якщо він ухиляється від сплати аліментів, є на то важелі впливу, у неї є адвокат також, який її представляє.
Нам вдалося зв'язатися по телефону із колишнім чоловіком Тетяни.
Ну, так плачу, кілько ми устає.
Пані Тетяна куди тільки не зверталася, і до юристів, і у місцеву газету. Результату не отримала. Заборгованість з аліментів тільки зростає, а дітей утримувати самотужки складно. Жінка каже, старшу доньку треба вчити, двоє менших часто хворіють, а батьки-пенсіонери допомогти мало чим можуть. Тому і вирішила звернутися до чоловіка через М-студіо.
По телебаченню подивися на своїх дітей, якщо не можеш приїхати і подивитися на них.
Юристи радять жінкам, які опинилися у подібній ситуації, не нехтувати правами та звертатися за відповідною допомогою.